Опа! Хлопчики, тут такі діла. Рибалка рибалкою. А в мене ось вночі тут трошки грибочки. Та, дивіться, грибочечки, які класні. Ось раз. Які класні грибочки в мене. Та ну, мамка мі. О, оно, о, ну це так, лисячко, раз, два, три. Да, лишнє викидаємо. Хорошо, хорошо, розберемося. От так, о, бачите. Ось ще трошки. О! Я вже трошки насобирав, бачите. Так. Ось раз. Ось. О. Два. Три. Та де ж там? Отак. І трошки так. Та що ти закриваєшся? О. І бачите як. От. І грибочки. А ну, ну, ну. Ось що. Раз. Еп. Вот. І так. Оп. Вот так. От. Маленьких не трогаємо. Більших підрізаємо. А маленькі хай підростуть. Що їх маленьких трогать? Воно які.
Вон які красавчики. Чого їх трогать? Хай підростають. От. Ось ось скільки. Ось красавчики, нехай підростають. Більшенькі підріжу. От. Хватить. А все тому, хлопчики і дівчатка, що я оцю грядочку, ось сюди, ялинки. Ось що ялинка. Ось одна, друга, три ялинки, а вони такі дивні дерева. Дощ іде, а вони зливають всю воду на асфальт. Прийшлось поливати із шланги землю під ялинками. Отут. Оце тут я поливав землю. І уже третій раз збираю грибочки. Тому що я полив земельку. Бо ялинки, бачите, як жадничають на водичку. Вони хочуть, щоб вода зливалася десь на сторону, а під корінням, під самими деревами було сухо. І це вже не перший рік. Я замітив. Тому я в цьому році полив водою оцю всю діляночку. Разів три добре шлангою, а то відром поливав. Носив відром воду і поливав. І вже третій раз грибочки собираю. Невеличкі, але які вони смачні, які вони смачні, дикі гриби під ялиночкою. Отак от. Нічого складного, так, все хорошо.